Вітаю вас, друзі істини і Божого Слова. Я Петро Новочех і з вами кожного дня у програмі «Новий Заповіт для нової України». Сьогодні, 14 березня, ми читаємо послання апостола Павла до Тимофія. Апостол Павло писав цього листа Тимофієві, сподіваючись незабаром відвідати Ефес, куди він і послав Тимофія, свого помічника. Але якби це не сталося, пише Павло, Тимофій мав знати головне про церкву, що вона є стовпом та підвалиною істини. Секулярне сучасне суспільство, деякі рухи у ньому намагаються загнати церкву до резервації, обмеживши її діяльність. Так зробили московицькі більшовики, записавши до Конституції положення про відокремлення церкви від держави та школи. Подібно до того, всупереч задуму засновників країни, сьогодні ліві політики США стверджують, що між церквою та державою, школою та церквою, інститутами державними та церквою має бути височенний мур. Таке непорозуміння частково породжено хибним розумінням церкви, яке не відповідає Новому Завіту. Бо згідно з вченням Христа та апостолів, новозавітна церква не є якоюсь однією визначеною деномінацією з єдиним центром управління на землі на кшталт Римо-католицької церкви з головою Папою Римським. Церква Христа, Вселенська церква Христа – це духовне об'єднання усіх християн по всьому світі, які належать до різних релігійних громад, різних деномінацій. І ось держава має бути відокремлена від однієї якоїсь деномінації, щоб не стати, як, наприклад, це було на Московії, коли православна церква була державною і пригнічувала силою державного апарату віруючих з інших об'єднань, з інших релігійних рухів чи церков. Ось саме таке обмеження покладене у Конституції США, яке не дозволяє урядові створити свою одну якусь релігійну організацію, свою улюблену урядову церкву і примушувати усіх інших громадян підтримувати таку організацію чи навіть бути її членами. Це заборонено. Але оскільки громадяни є християнами, Християни також мають право працювати в державних установах, у школах. Звичайно, самою своєю присутністю вони вже впливають на оточення, де вони знаходяться, на прийняття законів, на політику, на якісь рішення іншого порядку. Втім, як і кожна інша людина. Отже, церква Христа не може обмежитися стінами культових будинків. Вона в особі своїх представників є усюди. І вона має що сказати на будь-яку тему, бо вона є стовпом та підвалиною істини. По-перше, християни знають істину. Далі вони будують своє життя на основі істини і підтримують її як стовп у цілому суспільстві. Чи є в церкві щось, що сказати на тему уряду? Звичайно, є. І щодо корупції, щодо приватної власності, свободи підприємництва і навіть об'єму податків, щоб вони не придушували економічний розвиток і добробут працівників та їхніх сімей. А є що сказати у церкви стосовно сімейної політики, дефініції шлюбу, що це таке шлюб, між ким він, виховання дітей тощо. А вже ж, у церкви є що сказати, бо вона є стовп і підвалина істини. А питання війни та миру, протистояння агресії, захисту родини, дому, країни – так. Саме церква має відповіді на ці та інші питання, бо вона є стовпом і підвалиною істини. Пастори, які уникають гострих питань, що повстають перед людьми, фактично дезертирують із поля духовної битви і зраджують ближнього. А апостол Павло завіщає Тимофієві та кожному служителеві боротися доброю боротьбою. Давайте послухаємо цей третій розділ першого послання апостола Павла до Тимофія. Перше послання апостола Павла до Тимофія, розділ 3. Вірне слово, якщо хто бажає єпископства, той бажає доброї справи. Але єпископ має бути бездоганний. Чоловік однієї дружини, тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати. Не п'яниця, не задирикуватий, але лагідний, несварливий, негрошолюбний, який добре управляє своїм домом, дітей тримає в послусі з усякою повагою.
Адже коли хто не вміє управляти власним домом, тоді як він зможе дбати про Божу церкву? Щоб не був новонавернений, аби не запишався та не підпав під той же осуд, що й диявол. Треба, щоб він мав добре свідчення від сторонніх осіб, аби не потрапив у зневагу і в пастку диявола. Диякони також повинні бути поважними, недвомовними, не схильними до надмірного вживання вина, некористолюбними, але які мають таємницю віри в чистому сумлінні. Втім, їх слід спочатку випробувати, а потім, якщо бездоганні, хай служать. Жінки також мають бути поважними, неосудливими, тверезими, вірними в усьому. Диякони, кожний нехай буде чоловіком однієї дружини, які добре виховують дітей та порядкують у своїх домах. Бо добрі служителі здобувають собі високий ступінь та велику відвагу у вірі в Ісуса Христа. Пишу тобі це, сподіваючись, що незабаром прийду до тебе. А коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитися в Божому домі. Це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповідуваний між народами, в нього повірили у світі, він вознісся в славі. Друзі, ви прослухали третій розділ першого послання апостола Павла до Тимофія. Дякую за увагу. Нехай Господь благословить вас бути дійсно сильними служителями Його істини і пам'ятати, що Бог доручив нам цю істину, цю таємницю благочестя, таємницю віри і наказав боротися доброю боротьбою до перемоги. Слава Ісусу Христу!